Близько пів на десяту ранку біля місцевої автостанції в Білопіллі починають збиратись люди на оголошену міською владою евакуацію. Пані Тамара збирається їхати на Полтавщину до своєї тітки.
Просто я сина поховала недавно. А це, може, розвіюсь, так не так уже буде больно. Квартиру закрила да поїхала.
Жінка говорить, в Білопіллі її нічого не тримає, зібрала необхідні речі і прийшла до призначеного місця.
Передівачку взяла. Може, щось і шкодуватиму. Зараз же як узнають, так і скоріше знаходяться хто-небудь, щоб квартиру зламати чи хату. Суми некоторые поїхали, а я думаю, дальше поїду. Світ побачу, що під старость уже.
Пан Олександр з дружиною планує їхати у Черкаську область, туди запросили віряни його релігійної організації. Сам чоловік, каже, приїхав з Росії до Білопілля, тридцять сім років прожив у цьому місті.
Мы там живем на проруби в конце. У нас два года, три месяца постоянно гуп и гуп, уже хата в пяти местах хлопнула, фундаменты. Ну, уже организм уже сам реагирует, уже невозможно держать. Два года выдержали, больше уже нема сил. Если ситуация усложнится, может, останемся там на постоянно, мы ж не знаем. Ну, не хочется отрываться от этой земли, конечно. Но мы приняли, думаю, правильное решение, что жизнь дороже всего.
Перед подачею автобусів повітряні сили оголосили повітряну тривогу. Всім, хто зібрався евакуюватись, довелось пуститись в укриття. Пан Юрій з дружиною також планує їхати до Сум. Вдома, говорить, поки залишаються діти та онуки, які працюють у місті.
Через нас все время летить. Вон у погребі все время сидить. Я ще так кое-как, на то, а вона взагалі боїться всього. Нам сказали, що десь у, чи в інституті, там в общежитті якомусь, а де? Нас там записали просто, сказали на десять часов сюди і все. Собрати там кое-що своє на перший случай.
В укритті немає електрики, говорить Юрій Зарко, бо вона частково відсутня у місті.
Знаємо, що зараз десь літає розвідник над Білопіллям, тому дійсно ситуація така досить складна.
Міський голова говорить, що на евакуацію від учора записало шістдесят мешканців.
Я думаю, що основна маса людей вже все-таки виїхала, тому що ми наблюдаємо самі процес, коли дуже багато машин їде із речами, тобто відбувається такий е, самостійна евакуація людей, можливо, до рідних, можливо, хтось знайшов житло собі в іншому місті, там, чи в селах, чи в містах. Тому е, наразі ми забезпечуємо тих людей, яких немає можливості самостійно це зробити.
Головна причина оголошеної евакуації, додає міський голова, це обстріли. Про загрозу наступу поки мова не йде.
Обстріли може бути коли завгодно, де завгодно, як завгодно. Там це відбувається і вночі, це відбувається вдень, і вранку, зранку і ввечері. І причому це з різних видів озброєння. Це може бути як каби, але якщо каби ми хоча б маємо там півтори хвилини, для того, щоб прийняти якесь рішення. Але коли це артобстріл чи гради, то це буквально лічені секунди. І з другої сторони, ми також маємо ситуацію, коли зараз масово виїжджають магазини, виїжджають там банки, різні установи, коли люди не можуть навіть ну, елементарних речей придбати.
Після оголошення про відбій повітряної тривоги люди сідають до автобусів, допомагають літнім людям працівники Де Ес Ен Ес, поліції та волонтери.
По приїзді до міста Суми евакуйовані отримувачі допомоги будуть поселені в транзитний центр тимчасово. Потім їм буде надаватися соціальний супровід, реєстрація статусу В П О, відновлення втрачених документів. Пенсіонерам є можливість переселення за програмою Національної соціальної сервісної служби до санаторія «Слава» в місті Миргород.
Цього разу виїхали двадцять вісім мешканців, сказав Юрій Зарко, з них шестеро діти.
Німці такого не робили в війну. У нас німці в хаті жили. На одній стороні мама жила, на другій німці. Да вийшли, оставили, вона всю війну їла. І посуду, і, і тушонки, і конхвети, і все на світі. А ті що роблять? Безсовісні вони.
За словами міського голови, до початку повномасштабної війни в Білопіллі мешкало шістнадцять з половиною тисяч людей. Нині залишається близько чотирьох тисяч. Завтра автобуси знову чекатимуть людей, які погодяться на евакуацію. Борис Майоров, Лариса Дудченко, Суспільне, новини, Сумщина.